Всім привіт! Я Катерина Цвєткова, адвокатка, партнерка судової практики GOLAW. І сьогодні я буду спростовувати або розвінчувати 10 найпопулярніших міфів про судочинство в Україні. На кожен міф у мене буде до однієї хвилини. Сподіваюсь, вам буде корисно та цікаво.
Якщо у вас виник спір, то можна звернутися до будь-якого суду у будь-якій області чи місті.
Це було б дуже зручно, але, на жаль, це так не працює. У нас визначені законом правила підсудності, які встановлюють, до якого саме суду потрібно звертатись, якщо ваші права порушені. За загальним правилом, це має бути суд за місцезнаходженням вашого опонента, місцем проживання громадянина або місцем реєстрації компанії. Але із цього правила є винятки. Наприклад, якщо спір стосується нерухомості, то він буде розглядатися судом за місцем знаходження такої нерухомості. Іноді ви маєте право обрати, в який суд звернутися. Якщо це трудовий спір або спір про захист прав споживача, ви можете звертатись як за своїм місцем знаходження, так і за місцезнаходженням вашого опонента.
Якщо ви виграли суд, це автоматично означає, що протилежна сторона не може нічого зробити.
Ні, це не так. Було б, звісно, добре, якщо виграв суд і на цьому крапка. Але, по-перше, протилежна сторона може скористатися своїм правом на оскарження, подати апеляційну скаргу, а потім і касаційну скаргу до Верховного суду. І, по-друге, навіть остаточне судове рішення у вашій справі потрібно буде також виконати. Цим суди в Україні не займаються, і для цього функціонує Державна виконавча служба та приватні виконавці.
Якщо у вас хороші адвокати, ви завжди виграєте справу.
На жаль, це не так. Більш того, якщо адвокат обіцяє вам 100% виграш справи, то це навпаки має вас насторожити. Правила адвокатської етики забороняють адвокатам надавати гарантії виграшу справи, гарантії успішного результату. Це може розцінюватись як нечесна реклама. Тобто адвокат не може гарантувати вам виграш вашої справи, але може зробити все від себе залежне, щоб ефективно захистити ваші права. Значення також будуть мати доказова база, судова практика у подібних категоріях справ. І не слід забувати, що остаточне рішення приймає все ж таки суддя, керуючись своїм внутрішнім переконанням.
Суд – це єдиний можливий спосіб вирішити будь-який спір чи проблему в Україні.
Насправді ні, оскільки існують досудові та позасудові способи захисту ваших прав. Це і медіація, і переговори, і іноді для того, щоб зрушити проблемне питання з місця, достатньо, щоб ваш опонент отримав правильно складену претензію або навіть проєкт судового позову. Тому домовлятися це завжди значно ефективніше, і суд – це коли вже мирний варіант не спрацював. Як ми часто говоримо з колегами, найкращий судовий процес – це той, який не відбувся.
Якщо у вас є іноземний контрагент, судити його в Україні безглуздо, треба одразу звертатися до міжнародного суду.
Це не зовсім так, і, можливо, це навіть зараз прозвучить дивно, але іноді саме український суд – це найкращий варіант. Це точно буде дешевше, ніж судитися за кордоном, і часто навіть швидше. Але якщо у вас є іноземний контрагент, потрібно перевірити умови контракту, який передбачений порядок вирішення спорів, якщо це, наприклад, міжнародний арбітраж. Але навіть у такому випадку можна звернутися до українського суду, якщо обидві сторони проти цього не заперечують.
Судитися з великими компаніями або державою – це марно, вони завжди виграють.
Це не так. Багато людей дійсно думають про те, що судитися з державою або з великими корпораціями – це нереально. Але насправді успіх залежить від правової позиції, доказової бази, від правильно обраного способу захисту. Більш того, є категорії справ, у яких суди стають на сторону громадянина, фізичної особи. Наприклад, у трудових спорах офіційна позиція Верховного суду наступна. Суд стає на сторону працівника як менш захищеної сторони у трудових відносинах.
Якщо ви виграли справу, суд обов'язково компенсує усі витрати на адвоката та судові збори.
Цей міф я частково спростую. Дійсно, якщо ви виграли судову справу, то суд буде розглядати питання компенсації вам витрат, в тому числі і витрат на професійну правничу допомогу, тобто на адвоката. Але, на жаль, українські суди неохоче компенсують витрати на професійну правничу допомогу у повному обсязі. Найчастіше суди компенсують це частково і, звісно, якщо такі витрати документально підтверджені. Тому потрібно надавати до суду докази, які підтверджують обсяг наданої вам адвокатом допомоги, договори, описи, акти, і пам'ятати, що протилежна сторона може заперечувати і доводити, що такий розмір витрат на адвоката є необґрунтованим.
Якщо адвокат говорить, що він розуміється на усіх питаннях, значить, він може вирішити будь-яку проблему.
Я спростовую цей міф. Якщо адвокат говорить, що він розбирається в усіх питаннях, то це однозначно red flag і це має вас насторожити. Галузей права є безліч і неможливо однаково професійно супроводжувати всі категорії справ – від сімейних та трудових спорів і до банкрутства, податкових та міжнародного арбітражу. І тому, коли адвокат говорить, це не моя спеціалізація, це нормально. Головне знати свою сферу та знати колег, яких можна порекомендувати.
Якщо вам не хочеться судитися в Україні, можна відразу звернутися до Європейського суду з прав людини.
Ні, це не так. Ви не можете одразу звернутися до Європейського суду з прав людини і написати скаргу у Страсбург, якщо вам не подобаються українські суди.
Для цього спочатку потрібно пройти всі судові інстанції в Україні аж до Верховного суду. І тільки коли ви вичерпали всі національні способи судового захисту, ви можете звернутися до Європейського суду. Звісно, якщо порушені ваші права, які передбачені конвенцією, наприклад, право на мирне володіння майном. І слід пам'ятати, що строк звернення до Європейського суду – це 4 місяці з дати ухвалення остаточного рішення українським судом у вашій справі. І цей строк не може бути продовжено.
Можна звернутися до суду без адвоката.
Так, це правда, і ви маєте на це повне право, але тут головне не нашкодити собі і своїй справі більше, ніж допомогти. Адже при супроводі судових справ значення має кожна дрібниця, кожна деталь. Від вибору суду, до якого потрібно звернутись, до формування доказової бази, в правової позиції, обрання правильного способу захисту. І саме з цим може допомогти адвокат. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисна. А з якими міфами ви стикалися про судочинство в Україні? Пишіть у коментарях, ставте свої лайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше корисної для себе інформації.